Друзі, моє вітання! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Друзі, виходжу в ефір з важливою інформацією, з важливою новиною, з хорошою новиною, з тим, що я, Володимир Явдик, разом з колегами-журналістами з Багнет Нації і з другими друзями, які сьогодні юридично обізнані, запускаємо проект під назвою «Адвокатська юридична допомога». Плюс запускаємо зараз повністю процес адвокатури, запускаємо процес захисту людей, і ми вже над тим працюємо, як би це офіційно запустити. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, чому зараз я виходжу в ефір і аж чому сьогодні це ми запускаємо. Тому що щодня, практично щогодини до мене телефонують люди з цілого Сколівського району і з цілої України. Я надаю щодня безкоштовно і буду продовжувати безкоштовно надавати юридичну допомогу. Сьогодні моя юридична допомога буде заключатися в тому, що сьогодні система просто не працює для людей. Я є практично один єдиний на Україні, так як мені вже повідомив Київ, який сьогодні не має кругової поруки. Бо всі адвокати, які в Сколіву, які в Стрию, які у Львові, які в Україні, вони практично працюють на кругову поруку. Що таке кругова порука? Це ви наняли адвоката, адвокат бере у вас гроші і розносить у всі служби. І далі домовляється. В кінцевий результат просто не буде за вами. Явдик Володимир Іванович разом з журналістами з Багнет Нації і з другими журналістами, і з другими юристами запускаємо цей процес для того, щоб сьогодні надавати юридичну допомогу всій Україні, всім жителям України. Що ми запускаємо? Ми сьогодні найбільше базуємося це на тому, на чому не базуються практично дуже мало є адвокатів. Це кримінальні провадження. Перше, на чому ми будемо базуватися, і запам'ятайте це, на кримінальних провадженнях. Зараз дуже мало адвокатів, які би допомогли з кримінальними провадженнями. І це дуже дорого. Вони просто будуть брати у вас гроші, ви залишите квартири, машини, але ваші родичі, ваші друзі і ви можете залишитися за ґратами за вашу правоту. Тому що сьогодні система знищує правозахисників, знищує людей, які багато говорять, знищує людей, які нічому не винуваті. І тому ми перші запускаємо цей процес допомога, юридична допомога, правова юридична допомога. Значить, що в це входить? Значить, в це входить наступне. Ми відкриваємо кримінальні провадження на всі незаконні дії можновладців, держслужбовців, посадовців, Поліцію, прокуратуру, суддів, депутатів Верховної Ради і всіх, хто порушує закон України і хто сидить сьогодні на кріслах. Практично ми перші, я перший в історії в Україні, де будемо чисто, відкрито і прозоро відкривати кримінальні провадження на можновладців. Я це робив до сьогодні. Я практично, щоб ви розуміли, без оцієї інформації вже рік тим займаюся. Щоб ви собі розуміли, чому нас надихнуло це, мене надихнуло сьогодні вийти, тому що сьогодні ми практично складаємо 3 кримінальні провадження. Вчора ми склали 2 кримінальні провадження. Про це я вам не говорив, тому що та сторона, яка хоче відкрити сьогодні кримінальне провадження, вони не хочуть світитися. Процес такого роду. Ви мені складаєте фабулу, я перевіряю, передаю на Київ. Київ складає кримінальне провадження. Ми повністю працюємо дистанційно. Тобто, ті, хто будуть складати кримінальні провадження, ті, хто будуть нас контролювати і нас захищати, вони сьогодні не відкриваються. Все буде через мене. Мій номер телефону 096 277 14 80. Вони складають заяву, передають мені, я передаю вам. Розрахунок буде мізерний. Розрахунок буде у 3-4 рази дешевше, ніж це сьогодні адвокати України. Наступне. Ми також будемо працювати і працюємо по адміністративних, по цільових, ми будемо працювати по різних юридичних допомогах. Ми будемо працювати по всьому, чому є, по судах, по різних питаннях. Практично це перше буде відкриття кримінальних проваджень. На сьогоднішній день хочу вам повідомити, і ми, тобто, з моєю інформацією, з моїми друзями, ми подали заяв на відкриття кримінальних проваджень десь приблизно вже 30 штук, з них 20 відкриті. І тому я сьогодні хочу, щоб моя діяльність, щоб наша вся діяльність, ту, яку робимо я з журналістами, не пройшла даром. І я хочу, щоб ви розуміли, що воно десь вам потрібно. Чому? Тому що сьогодні ви є незахищені. Я це побачив. І я є незахищений був практично до сьогодні, десь рік тому. А зараз ви бачили, як я поводив себе на суді, як я впевнено говорив, як я впевнено поводив суддею, і я так буду далі. Тому що за мною є плечі, за мною є Верховна Рада, є люди і є журналісти, які сьогодні працюють в правовому полі. Я сьогодні навчився бути повністю в правовому полі. І тому ми запускаємо процес захисту українців від свавілля держслужбовців, посадовців, Прокурорів, суддів, поліції і всіх, хто сьогодні сидять на кріслах і мають гроші, а ви від них страждаєте. І тому Явдик Володимир Іванович сьогодні складає своїми колегами три кримінальні провадження. Так, вони не безкоштовні, але вони будуть дешевше в декілька разів, ніж по загальному. І я буду повністю з вами комунікувати. Я буду їздити по можливості до вас на суди. Я буду їздити до вас, якщо ви будете хотіти, будемо виходити в ефіри. Ми будемо висвітлювати всі ваші кримінальні справи для того, щоб знала вся Україна. Я є перший, який відкрито іду з кримінальними провадженнями. Сьогодні ми відкриваємо кримінальні провадження, щоб ви розуміли, друзі, на сколівських суддів, на сколівських прокурорів, на сколівських поліцейських, ну, на всіх можновладців і всіх директорів лісгоспу, всіх. І тому я сьогодні виходжу в ефір. Я не боюся тої системи небезпечної, тому що зо мною Бог, зо мною правда і зо мною ви. Ми йдемо тільки в рамках закону. Ми не працюємо незаконно. Ми повністю з буквою Конституції закону. Так що, друзі, процес запущений. Я зараз буду створювати, просто немає зараз часу, буду створювати групу, там, де буде все розписано, буде мій номер телефону, і ми далі запускаємо процес. Якщо ваші родичі, ви постраждали, дзвоніть, пишіть, я вам все розкажу. Сьогодні я вже знову, якщо вам, щоб ви розуміли, запитайтеся людей, які працюють на пошті, я щодня заношу листи. Генеральна прокуратура, Личаківський суд, Печерський суд, Галицький суд, Сколівський суд. Тобто в мене щодня відкриваються кримінальні провадження. Якщо вони не відкривають судді, ми відкриваємо. Ми йдемо по, як вам пояснити, по процесу, якому розуміють наші адвокати. Ми не складаємо руки, ми не здаємося і ми йдемо тільки вперед. Ми маємо змінити державу зсередини, і я якраз для цього є. Мені Київ дав зелене світло. Сказав: Володя, ти будеш на Львівщині практично перший на Україні, який сьогодні буде давати правову допомогу. Ми будемо за тобою слідкувати, ми будемо допомагати, тому що сьогодні внутрішній ворог, він нікуди не подівся, він залишився на місцях. І ми маємо цього ворога перемогти разом з вами. І тому я запускаю цей процес, ми запускаємо цей процес. Кримінальні справи відкриваємо. Що таке кримінальна справа, друзі? Кримінальна справа зупиняє сьогодні судовий процес. Кримінальна справа сьогодні виконавчий процес. Що таке? Якщо на вас хтось подав на суд, ви відкриваєте кримінальну справу, є конкретний, ми знаходимо статтю, а статті однозначно підпадає.
Автоматично зупиняється судовий процес до завершення кримінального розслідування, кримінальної справи. Так само, якщо вас вчора оштрафували на 1000 гривень, там ви правила дорожнього руху, але ви знаєте, що ви нічого не порушували. Ми подаємо процес і будемо знімати це з того, хто написав. Будемо притягати виконавчу службу, що вони не дослідили, і будемо притягати всіх, хто написав до вас незаконні протоколи. Сьогодні запам'ятайте ті слова. 10 років назад ми можемо відкрити будь-яке кримінальне провадження. Сьогодні ми так і зробили. З моїм підзахисним першим, це Іван Турій, якого 2 роки тому суд засудив на 50 тисяч гривень. Там зараз є 3 скарги в суд, там зараз є Генеральна прокуратура, там повністю вся еліта району. І ми доб'ємо це, я вам це обіцяю. Ми сьогодні відкриваємо кримінальні справи в Турції, ми сьогодні відкриваємо кримінальні справи в Закарпатті, ми відкриваємо у Стрию, у Львові і по всій Україні. І не можу я просто вам про це говорити, тому що наші, які нас, тобто підзахисні наші, вони сказали, поки що, Володя, ми не виходимо. Ми працюємо 24 на 7, ми працюємо цілодобово, мій телефон завжди я піднімаю, 096 277 14 80. Мені просто шкода і друзям з Верховної Ради, і колегам журналістам з Багнет Нації, що моя робота, вона йде даром, тому що я допомагаю, а я хочу, щоб ви це знали, і я хочу, щоб ви відчували себе захищеними. В першу чергу ми маємо відчувати себе захищено. І тому ми запускаємо сьогодні цей процес. Слава Україні, друзі! Не здаємося! І ворог внутрішній – це наші можновладці і держслужбовці. Зовнішній ворог, слава Богу, що в нас є Збройні Сили України, і завдяки їм ми можемо боротися з внутрішнім ворогом. І будемо вести паралельну війну. І наша війна називається Закон України і відкриття кримінальних проваджень. І ми обов'язково переможемо. А це я вам обіцяю. В мене сили і духу на всіх стане. Ви думаєте, звідки так? А тому що це дав Бог. А я йду з правдою разом з вами. І боятися я сьогодні не збираюсь. І ви бачите, як я живу, і я хочу, щоб ви жили так само. Нічого, ми переможемо. Слава Україні, друзі! Героям слава! Захищаємо, будемо захищеними, і ваші діти, ваші внуки вам подякують. І ви будете сміло ходити, знаючи, що за вами є захист і за тим, що ви є розумна, юридично грамотна, підкована, і ми тільки згідно Конституції України, з букви закону. І нас будуть всі боятися, де би ви не були, друзі. Героям слава! Слава Збройним силам України! За перемогу, до перемоги, і ми переможемо. До зустрічі, друзі. Бувайте!